Чи можна робити божественне вирівнювання дітям або під час вагітності? Так, можна. Цей метод абсолютно безпечний. Наприклад, місяць тому проходила навчання жінка, у якої донька вагітна, донька проживає в іншій країні, і на масаж вона не може ходити, тому що масажисти відмовляються, спина болить, і, відповідно, тепер може отримувати сесії дистанційно. Знаєте, в таких ситуаціях найважливіше, щоб практик хотів робити сесію, був готовий, тоді все відбудеться. Дуже багато роблять зараз сеанси божественного вирівнювання новонародженим діткам. І питання, наприклад, там з атлантом або з іншими якимись перекосами або навіть травмами можна подолати на ранніх етапах. Також дуже багато практиків проходять навчання заради своїх дітей. Наприклад, так колись Анна з Нідерландів, вона українка, але проживає в Нідерландах, пройшла навчання для своїх 4 дітей. Двоє з них проживають за кордоном, бо вони дорослі, а двоє разом з нею. Вона робила їм сесії, потім клієнтами. На сьогодні Аня дуже успішний інструктор методу цього, тому що настільки полюбила його, що вирішила передавати далі.